Російський президент Володимир Путін перепризначив Рамзана Кадирова виконувачем обов'язків глави Чечні, бо його термін на посаді офіційно вибігає п'ятого квітня. А лише напередодні у Вашингтоні російський опозиціонер Ілля Яшин презентував доповідь «Загроза національній безпеці» за результатами свого візиту до буремного регіону. Після чого погрози на його адресу почали надходити ще частіше. Про те, як проблеми усередині Росії заглушує ура-патріотизм, із опозиціонером поговорила моя колега Юлія Ярмоленко.
Либо предлагает приехать.
Менше року тому Ілля Яшин презентував у Вашингтоні доповідь Нємцова про війну Путіна в Україні. Нині російський опозиціонер представив в американській столиці нове дослідження про бомбу сповільненої дії – режим Рамзана Кадирова у Чечні. Те, що регіон за Кадирова став абсолютно неконтрольованим, Путін розуміє і сам, каже Яшин.
Проблема в том, что у Путина нет альтернативы.
Проблема у тому, що у Путіна немає альтернативи. Політика Кадирова – це результат політики Путіна. Путін сам себе зробив заручником Кадирова. Кадиров отримав виняткові повноваження. Він отримує величезні гроші з федерального бюджету щороку і фактично витрачає їх як свої особисті. Кадирову дозволили створити регіональну армію, яка підпорядковується особисто йому. Ні закону, ні президенту, а виключно Кадирову.
Паралельно у Чечні, регіоні держави, яка називає себе відчайдушним борцем із тероризмом, зростає ще одна армія бійців ІДІЛ.
Чечня действительно стала одним из главных поставщиков кадров для
Чечня дійсно стала одним з головних постачальників кадрів для так званої «Ісламської держави». У Чечні створені усі умови, аби терористи з'являлися, тренувалися і здійснювали теракти як на території Росії, так і за її межами. Кадиров проводить політику жорсткої ісламізації, тому не дивно, що ось ця ісламізація набуває часто таких вульгарних екстремістських форм і створює, по суті, ґрунт для успішної роботи вербувальників з ІДІЛ, які вже фактично формують етнічні чеченські батальйони на території Сирії.
Вирішити цю проблему Кремль і Кадиров спробували, витісняючи радикалізованих чоловіків у Сирію, але через певний час чеченці, які нині займають високі посади в ІДІЛ, каже Яшин, повернуться додому, і проблема стане вибуховою. Втім, настороженість російського суспільства щодо Кадирова глушить державна пропаганда, раз за разом відвертаючи увагу від внутрішніх проблем боротьбою із уявними зовнішніми ворогами. Суд над Надією Савченко – яскрава тому ілюстрація.
скажем так, провластная часть российского общества.
Існує провладна частина російського суспільства, яка може навіть і розуміє, що докази в рамках цієї кримінальної справи сфабриковані, але вони ставляться до цього абсолютно спокійно, тому що бачать у цьому суді якийсь геополітичний сенс. Є, звичайно, частина людей, у яких справа Савченко викликає щире обурення, яким соромно за те, що відбувається. Розділ проходить по лінії доцільно або це просто ганьба Росії.
Ейфорія від анексії Криму – ще один громозвід режиму Путіна. Навіть стрімке падіння економіки і рівня життя кремлівська пропаганда пояснює санкціями, запровадженими проти них Заходом. Хоча вони не головна причина економічної скрути.
Ключевые проблемы.
Ключові проблеми російської економіки пов'язані з її сировинним характером. Ми перебуваємо в дуже великій залежності від продажу нафти за кордон. І для двадцять першого століття це абсолютно відстала позиція. Уряду дуже зручно пояснювати, що ми страждаємо за те, що проводимо незалежну зовнішню політику. Буцімто ось ми врятували наших людей в Криму, і за це нам американці і європейці мстять.
Попри те, що Захід продовжує тиснути дипломатією і санкціями, для Путіна питання Криму закрите, додає Ілля Яшин. Порушити його знову можна буде лише тоді, коли впаде режим. Юлія Ярмоленко, Голос Америки.